Всім привіт, ну що, нашим кроличкам вже скоро приводити кроленяток. І хотів би сьогодні я вам показати, як я підготовлюю їх для до окролів, що я поробив. Ну, важко тут нічого немає, в принципі. Ну, саме основне це повичищав, накидав багато соломи. Ну, ці кроличці і ці ще зарані приводити, ця має приводити е, дев'ятого березня, а ця має приводити одинадцятого березня. одинадцятого, дванадцятого, то ще зарані. Але прощупав одну і другу, і кроленятка, як то і в тої, і в тої є. Тому я думаю, що всі, всі три кролички, що я спаровував, приведуть. Одна Каліфорнія, та, що я тоді спаровував, загинула чогось. Не знаю, що. Все нормально було, їла, їла, пила і загинула. Ну, коротше, повичищав тут них, настелив багатенько соломки і будемо чекати кроленяток. Ну, попробував і ту, і ту кроличку. Прощупав, ну всі три прощупав і всіх трьох є. Та кроличка, що на дворі, можливо, вже й сьогодні, завтра, ну, її приводити ось вже на днях. Я її спаровував першого лютого, сьогодні друге березня. Так що вона вже десь має скоро приводити. Ось так понастеляв. Обов'язково має бути в кроликів, ну, ці, я кажу, що не скоро будуть, а ось в тих кроликів, в тої кролички має обов'язково бути постійно вода. Так як кроличка, коли приводить, то вона хоче пити і потрібно обов'язково, щоб була вода. Давайте покажу. Так, ось ця кроличка. Таке в неї пузо здорове вже прощупав, в неї вже сто процентів є кроленятка. Таке пузо здорове вже скоро має приводити. І сама вона така здорова стала, масивна. То я її ось накидав тут стільки соломи. Так багато-багато, щоб, ну, щоб вона нарвала пуху і щоб, щоб було тепло кроленятам. То треба багато соломи, щоб було. Ось така кроличка. Ну, я накидав, але щось не видно, щоб вона е, носила солому, так як постійно, коли накидаєш солому, кроличка зразу починає її носити в зубах. Зараз щось ця кроличка не носить. Тільки взяла її, трошки поїла і, і поки що ще не носить. Пух також не рве.
Так що не знаю, коли вона ще буде приводити. Але я думаю, що вже скоро. І ось вже таке, коли кроличка має приводити, то в неї такий постійно, я замітив за цими кроличками, що в них постійно ось такий пух наростає. Ну, щоб їй було проще з себе рвати його. Так що ось так. А тут була кроличка, ця загинула. Кроликів все менше і менше, але я думаю, що, що якщо ці понаприводять, то вже буде нормально. Якщо все буде нормально, і вони їх вигодують. Так як є такі кролички, що не хочуть вигодовувати. І такі були випадки, не пам'ятаю, чи з цією, чи з тою, що в хліві, щоб просто не вигодувала і все. Просто вона їх нормально все зробила, все е, склала гніздо, але чогось вона не вигодувала. Просто не давала їм молоко. І так само віденська блакитна теж. І знову вона спарована, і не знаю, що буде з цього, чи приведе вона, чи не приведе, чи вигодує, чи ні. Ну, привезти, я думаю, що приведе, так як кроленята по-любому. Ну, я думаю, що то кроленята, так як такі вже, ну, десь ось, ось такі кружальці я нащупав. В цієї десь ось такі, а в тої, що французький баран, ну, десь ось такі. Приблизно. Так що, думаю, що все буде добре. Ця кроличка пробую злучати. Каліфорнія, вони постійно нормально злучаються, але це щось не хочеться злучатися. Не знаю, чи так, це ще одна осталась кроличка Каліфорнія. І все, більше нема Каліфорнії. І ця не хоче щось спаровуватися. Ну, так само ця, це ще три кролички не спаровані. Не хочуть. Віденська блакитна, ця і ця не спаровуються взагалі, не даються кроликам. Якщо кожен день пускати, то не знаю, то може й спаруються, але в мене немає часу так кожен день, щоб їх пускати, то я прийшов там раз в пару днів, як є час, пустив, не, не спаровуються, то можливо колись пощастить. Ну ще ось ці кролики є тут теж. Ростуть потрохи. Пороздавав всім соломки, все класно, дав води. За водою зараз треба постійно дивитися, щоб, щоб вона постійно була, так як вона скрізь капає і ну, кожен день треба набирати. Але треба дивитися, щоб, щоб вона була, щоб коли кроличка приводила, то щоб, щоб була в неї вода. Так.
Йдемте ще там покажу, що там. Знов до них. Цей кролик щось не хоче спаровувати взагалі кроличок. Не знаю, що так. Якийсь він взагалі. Все з ним нормально, їсть, все класно. А пускаєш кроличку, йому все одно на неї. Не знаю, коли вони спаруються, ці кролички, щоб тако, щоб всі шість привели, це взагалі, це просто, ну зараз яка, кліток повно. Ось тут навіть три клітки, там на дворі штук. Штук п'ятнадцять, мені кажеться, десь так. Тут ось ще три таких великих, що тут можна запустити. Ну, от як приводить там кроличка, можна цілу партію навіть з кроличкою пустити сюди їх і все. І, і взагалі їм тут буде класно, місця багато. Ну, коротше, чекаю з нетерпінням кроленят. Ну, і щось мені кажеться, що, що вони приведуть, то все буде нормально. Так як я теж того року так само довго не міг їх спарувати. І так само десь я в лютому їх спарував, і вони десь в березні привели. Ну, приблизно там. Чи в лютому привели, чи коли там. Ну, теж я їх зимою спарував, і вони ближче до весни привели. І все нормально було. Теж не міг довго спарувати французьких баранів, бо в мене тільки були тоді французькі барани-кролички. Не міг довго їх спарувати. І тоді пустив до кроля, одна спарувалася, потім пустив другу, друга спарувалася. І дві кролички привели. Ну, там з різницею тиждень десь так. І знов так само. Цілий рік вони не приводили і знов. Ні, одна кроличка, французький баран, була щось привела, але привела мало щось, вона з'їла навіть пару штук, двоє чи що, і все. І більше вони не приводили. І віденська блакитна раз привела, теж вона е, привела їх і просто не годувала, і вони там загинули. А цей раз я не знаю, що як віденська блакитна себе буде поводити. Ну я не пам'ятаю, не можу сказати, яка з них тоді приводила. Ну ось, ось ця, що зверху, то спарована. А ця не хоче. Пускаю до кролика, вона не хоче спаровуватись. Ще, щоб спарувати ще три, і взагалі було б клас. Клітки були всі в кроликах, все було б класно. Ну, побачимо, що буде. Поки що все нормально. Кроликам подавав їсти. Е, також можна кроличкам давати, коли, коли вони з кроленятками, коли мають приводити, їм можна давати багато їсти, щоб в них було багато молока, потім як вони приведуть, щоб було багато молока. Можна давати всякий бурячок, моркву, там, капусту, ну, ну все, що таке є в погрібу, можна давати.
Ну і я сказав, щоб вода була. Ячмінь, там пшениця, кукурудза також обов'язково давати. Так як є, ну, багато кроликам теж не можна, коли іменно перед злучкою. Багато їм дуже не можна давати їсти, так як кролички можуть зажиріти і не будуть просто спаровуватися. А от коли вже вони спаровані, коли ви знаєте, що вона має приводити, і коли вже приведе, можна давати багато їм їсти, так як кроленята будуть їх сати і будуть випивати молоко, і за счет цього кроличка не буде жиріти. І коли буде багато їжі, вона там навіть якщо приведе десять-дванадцять штук, якщо буде багато харчів, вона зможе їх всіх вигодувати. Це вже перевірено, так як були вже приводили кролички постільки і всіх вигодовували. Так що, якось так. Ну, звісно, досвіду у мене в цьому ділі не, не так багато. Ще, можливо, чогось я багато не знаю. Але то, що знаю, те, тим ділюсь з вами. Розказую, показую. Ну, думаю, надіюся на те, що вже в наступному відео вже покажу вам кроленят. Побачимо, що з цього. Чи будуть вони, чи ні. Ну, вроді я все правильно підсчитав, все класно, в мене все записано і повинні бути кроленятка. Так що все. Показав вам, як підготовлюю, повичищав від них, подавав їсти, пити, соломи і все. Так що будемо завершувати відео. На цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.